Дивіться, хто в мене тут є. Дві отаких ліпьошки. <laughs> Взяли ми ще дві свинки. Теж на майбутні мамки. Тільки ми їм не придумали імена. Так що, друзі, хто хоче поучаствувати, придумайте імена для наших дівчуль. Це дві сестрички. Брали в тому господарстві, де і Пепу. Але Пепа якась кругліша була, а це якісь такі довгенькі, позамерзали. Бо робимо їм лампу, будемо зараз чіпляти. Наставила комбікорм та молочко. О, <coughs> будуть їсти. І зараз це Діма поміняє. Розетку поміняв. В общем, работаем. Маленькі такі. А ті лялечки такі маленькі, позамерзали червоні. Ой, боже. <laughs> Куці, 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 куці. Куці, куці, куці. А Пепа що там наробила, то звіздець, я вам покажу.
Полегше, я вже другу варю.
Все, дітворі тепло, дітвора спить, їсти є. Сьогодні неділя, віддихай. Вони собі воно загорають. Бачите? Зробив Діма вже нову лампочку, шнурок новий. І вже красота. Да? Куці, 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 куці. Куці, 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 куці. Дівчатка. Ой, дівчатка. Як вас назвати? Та спить їй по барабану. Холодно. Сарай великий. Клітку тут зварили. Таку. Хто підписаний на канал мого брата, то вже бачили клітку. Ще одна тут буде варитися. Спить малятка. Ой так. Йдемте покажу вам, що наробила Пепа. На дворі у нас зима. Бачите? Як холодно. Кругом сніг, холодина. Ця притрушена тут он що повиробляла. Ти вже сюди повикидала їх, да? Молодець. Ну, а наш тобі, правильно, наш тобі підлога. Їсти вона так і не хоче. Робить рознос. Да? Квартирний вопрос у тебе, правда, Пепа? Ой, боже, боже.
Коли ти заспокоїшся? Це сьогодні другий день у нас отакий. Дівка пішла в розгром. <laughs> Пепа, там тепер тобі дві подружки є. Да, доця? Ага. Тільки я, напевно, тебе в цій клітці так і лишу. Ця клітка здорова. Буде добре тобі. Так? На другий раз зараз утихомиришся, справимо підлогу. На другий раз опять збісишся, то покриємо тебе. <laughs> Так. Боже, боже, все перерила, дивіться, що поробила. Ну і маті тісити сьогодні так. І все, поняла? Прибігла, ребята, вже з сарая до хати. Залізла під грубу, бо замерзла, як собака. На дворі так холодно у нас. Їм пряника. І що хотіла ще розказати по свинках своїх. В общем, пара таких дівчаток п'ять тисяч стоїть в нас. У них по чотирнадцять сосків. Для свиноматки це дуже мало. Ну, я їх брала на свиноматки, то вже як є. Але якщо маєте можливість брати, коли більше сосків у свині, то беріть більше. Бо там, де я брала, то ну, просила, щоб мені дали де більше сосків, але вже які спіймав, такі спіймав. Там свиноматка трошки агресивна. Коротше, якось так. Ну, цікаві вони. Мордочки такі довгенькі. Хм. Як мишенята. Одна шустріша, друга така сонька. Спати любе. Видно. Та тепло почула, то вже все рило до гори, він давай вже сіно парпати. Якщо... <coughs> Ой! Якщо так, ребята, розпочинаємо велике свиноводство. Дай Бог, все получиться. І одне, що знаєте, що тяжко, коли немає Діми. Дуже мені тяжко. Він мені по хазяйству допомагає багато, коли вдома. Якось все разом, а зараз все сама. Але нічого. Наколотила ще сьогодні їсти їм з тими Б М В Д і з тим всім на світі. Попідготавлювала. О. Так що, надіюся, будемо рости. Вас люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. Ставимо лайки <laughs> і підписуємося на канал. Наблюдайте, кому цікаво, як я розпочинаю свиноводство, підписуйтеся і залишайтеся з нами, у нас буде цікаво. Всім пока!